Уявіть собі ідеальну погоду, білосніжні піщані пляжі, пальми, що гойдаються, та лагідний плескіт води. Щоб потрапити до справжнього раю, не обов'язково летіти за океан, достатньо завітати до найближчого аквапарку. Але якщо хочете відчути себе, ніби на елітному курорті, шукайте щось по-справжньому унікальне. І де ж таке є? Найбільший аквапарк у світі, зафіксований у книзі рекордів Гіннеса, знаходиться в Японії. Він розташований на острові Кюсю, у популярному курортному містечку Сігая. Уявіть собі, цей курорт займає цілих сімсот гектарів. А головна фішка – гігантський штучний купол, під яким ховається справжній океан із постійною температурою води плюс двадцять вісім градусів Цельсія. І ось він, аквапарк-рекордсмен під назвою Ocean Dome, або Океанський купол. Чим він особливий? По-перше, розміри, тут одночасно можуть відпочивати до десяти тисяч людей. Але не все було так гладко. У дві тисячі першому році аквапарк ледь не закрили через борг у два цілих п'ять десятих мільярди доларів. І це при тому, що вхід сюди коштував від п'ятдесяти до ста доларів. Японія тоді переживала економічний спад, і навіть такий унікальний об'єкт втратив популярність. Але через сім років його врятували, і зараз це знову топове місце для відпочинку. Що тут є? Усе, про що можна мріяти. Виділений прапорець на білому фоні білосніжні пляжі, пісок міняють щотижня. Виділений прапорець на білому фоні штучні хвилі для серферів. Виділений прапорець на білому фоні водоспади, як у справжніх джунглях. Виділений прапорець на білому фоні гірки на будь-який смак і вік. Виділений прапорець на білому фоні дитячі басейни, джакузі, СПА. Виділений прапорець на білому фоні ресторани, бари, кінотеатри, навіть дискотеки. А найкрасивіше – це нічне світлове шоу на воді. Після такого враження хочеться повертатися знову і знову. Європа теж не відстає, Tropical Islands. Німеччина може похвалитися своїм гігантом Tropical Islands. Це критий аквапарк із справжнім тропічним лісом, де росте п'ятдесят тисяч екзотичних квітів. Тут є пальмове дерево, басейн з островами, хвиля на воді, водоспади та джакузі, пляж і парасоля, піщаний пляж, пакети з покупками, навіть східний базар. І найприємніше, він працює двадцять чотири сім, а ціни демократичніші – п'ятдесят два євро для дорослих, тридцять вісім євро для дітей. А що в Україні? Найбільший аквапарк у нас – Золота бухта у Геленджику. Відкритий у дві тисячі четвертому році, він пропонує американські гірки, екстремальні гірки, плавець, теплі басейни, тропічний напій, ресторани та зони відпочинку.
Дизайн ексклюзивний, безпека на вищому рівні. Тож, якщо хочете відчути себе в тропіках, не виїжджаючи з країни, вам сюди. Отже, де б ви не опинилися, у Японії, Німеччині чи на українському узбережжі, аквапарки дарують справжню казку. Головне, обирайте найкрутіші. Хвиля на воді, американські гірки.